Смітник. Літом Сахара, копоти, порохи, пилюга. Вітер пісок розносить, ні сонця, ані неба не видно. Восени тундра, терхаві корчі, миршава хопта, де-не-де недоцвіле зілля без краски, без ароми, все те окутане імлою і облите потоками дощу. Фабричні комини димом плюють, жбурляють його туди, як шматки подраної одежі. Зимою щось таке погане, що навіть порівняння годі дібрати. Великоміський смітник. Туди вивозять те, чого вже навіть в місті нікому не треба. Тисячі возів, як якась довга, гидка каравана, прямують туди. Сміття йде. Коні з похнюпленими головами, візники клинуть, перехожі затулюють носи і стримують віддих. Смітник. Мільйони мешканців навіть не чули про нього. Перебігаючи асфальтовані вулиці з блискучими ліхтарнями, що вночі нагадують довжезні шнури перл на шиї велетньої дами столиці, минаючи пишні вистави і гарно різьблені портали палат, не догадуються навіть, що десь там, не дуже то й далеко, є таке місце, куди й бездомні собаки не забігають радо. Контраст. Весь світ, самі контрасти. Так минали літа. А нині ця Сахара, тундра, це лихий зна, що рухається, оживає і кишить, як падло, в яким розмножилися черви. Сотки жінок, старців, дітей риються там зранку до ночі, в кого в руці дрючок, в кого шматок залізного лома. Шукають. В бідніших через плече торба, в більш вибагливих портфель, з якими колись ходили до бюра, до редакції, до каси. Туди знайдене кладуть. Скоро нервово тривожно, ніби бояться, щоби хто не відібрав. Ганчірки, кістки, череп'я, шматок заліза, заржавілий гудзик, без головки спинка. Часом попадеться навіть старий гріш. Заснидів, обліпився болотом, не пізнати, чи мідяний, чи срібний. А все ж таки гріш, правдивий гріш, не те, що нинішній папір. І очі знахідника блищать щасливим вогнем. Нова іскорка надії, новий вогник охоти до життя займається на столичному смітнику. Відгребують те, що колись викинули ближні, може навіть близькі, може й вони самі. Тепер і те маєток. Маєток для бідних, що колись були багачами. Їх теж викинено на смітник життя. Але за ними не шукає ніхто.
Ах, як же цей папір палить! Коли зимове анемічне сонце сховається за брудні дахи здавна невідновлюваних домів, накидає на голову велику чорну хустку. Тонкими довгими пальцями насовує її на чоло, обтулює нею уста й лиця, так що тільки ніс і очі видно. Підносить рамена, переломлюється в поясі, робиться мала, така маленька, що сама себе не пізнає в дзеркалі в передпокою, нервово і поспішно відчиняє двері. Хвилину стоїть і наслухує, чи не йде хто по сходах. Ні. Отже, і збігає в долину. Як добре, що не світиться в сінях. Нема нічого злого, щоб на добре не вийшло. Хтось відчинив входову браму. Іти чи вертати? Ага, це сусіди, що мешкають в подвір'ї. Вже перейшли. Ще кілька сходів, кілька кроків по асфальтованих сінях і поклала руку на клямку входової брами. Зирнула направо і наліво, кілька нервових стрибів і скрилася за углом дому. Щастя, що мешкає на дорозі. Тепер треба лише широку вулицю перейти. Треба виминути трамваї і авта, перейти попри браму костела, а там міський огород. На лавках сидять влюблені пари, їх шепоти дрижать на віттях дерев, як мухи на сітці павутиння. Обсніжені статуї глядять на них. Статуям добре, вони з мармуру, не чують ні голоду, ні зимна, не знають, що таке інфляція. А вона мусить і в хаті затопити, і зварити обід. Має сина, на лікаря вчиться. Весь день на клініках працює, пильний такий і талант по покійнім батьку оддідичив. Не сміє знати, що з ними таке зле, що нема вже й за що обіду зварити, і не дізнається. Перебігла город, увійшла в іншу частину міста, там її ніхто не знає. Лиш та кав'ярня. Що так багато світла, аж заграва з вікон на протилежній кам'яниці б'є, в кав'ярні музика грає, прислуга в білих фартухах вино і тіста розносить. Який контраст до її теперішньої нужди. Вздовж кав'ярні авта. Шофери скучають, чекаючи на своїх панів і пань. Один переходить їй дорогу, знімає шапку і ніби дуже ввічливо питає: може, авто? Куди, ласкава пані, позволять? До анатомічного театру чи прямо до крематорію?
Його товариші сміються. Ближній з ближнього насміхається, і це зоветься життям. Біжить скоро, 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 щоб тільки дальше від своєї хати, від людей, котрі її знають, від колишнього гарного, достатного життя, від своїх власних гадок. Скоро. Пробігла і притулилася до муру. Тут добре, затишно, самі віли, в них мешкають самі пани. Туди хто будь не ходить. Лівою рукою хустку до очей притулила, праву простягла перед себе. Ах, яка ж вона важка, як з олова, і чужа така, мов не її. Деревіє, болить. Хтось іде, певний, поважний хід. Звільняє, стає, побачив її, змилосердився. Чути шелест паперу, прибирає гроші. Вибрав банкнот, поклав на простягнену долоню і дальше пішов. Ах, як же цей папір палить! Як він палить! Берлін, листопад 1923 року.